В нашому житловому будинку завелися шершень, який останнім часом не дає спокою на двір вийти, погулять, кусаються. Куди ми звернулися до рятівників МНС села Городище.
Тільки перчатки надіну товарний.
Хлопці приїхали, зняли кубло,
Ти улыбаєшся. Ти, будь ласка.
потравили шершнів і подяка і хвала. Хай вам Бог дає здоров'я, і щоб ви допомагали людям, і було все гаразд.
Дякую. Дякую.
Я туди не полізу вже за нього.
Зараз так замурують.